Ну і головне, і головне, ви знаєте, якби не відео екстрасенсів, то я б не дізналася, що Єрмака контролюють не люди. Не люди контролюють Єрмака. Ви понимаете, какая загадка? Высшие существа знайшли, і от, от вони через Єрмака до нас заходять, і це контакт. Це як в серіалі «Єдина». Ви розумієте, вона, от, я, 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 я прям як єдина, я поняла, що Єрмака контролюють не люди, і що, очевидно, він нам передає якісь сигнали із Вселенной. Ти космос, Єрмак. Але ви знаєте, насправді ні. Насправді я, звичайно, з радістю побачила. Мені дуже було цікаво про анунаків дізнатися, хто контролює Єрмака, але м, замануха просто клікбейт. А насправді там,
Во время обыска в Андрея, у Андрея Ермака нашли куклу Вуду, кучу каких-то э, какие-то зеркала, предметы для ритуалов и еще какие-то странные иконы и браслеты. Это все правда?
Дорогие друзья, у меня есть общие знакомые с Андреем Ермаком. Если бы Андрей Ермак хоть когда-нибудь в жизни обращался к астрологу, то есть ко мне, он бы обратился. Я могу вам сказать точно. Андрей Ермак никогда ко мне не обращался. Все это фейковая информация, все, что сейчас происходит в интернете, оно в основном в русском интернете происходит. И на канале Скабеева уже об этом сказали, что они там и куклу Вуду там или что. Он очень прагматичный человек был в своей системе, ну и остается, да, в ней.
ви почули, и остается в ней. Нам Влад Росс все сказал. Мы все поняли между крапельками. Андрей Ермак никуда не ушел, он в системе. Нам, звичайно, не розказали, які анунаки руководять, контролюють Андрія Єрмака. А, Вуду, Уду, там, не знаю, не знаю. Але, ви знаєте, от з того, що я подивилася, а я не так багато подивилася, я зараз вам декілька глибинних інсайдів просто перескажу враження. Значить, в нашій країні можна довіряти двом людям. За, за, за текстом Мага Веліара. А, ну, перша – це Зеленський людина, а друга – вгадайте. Давайте, вгадуйте до кінця етеру, хто перший вгадає, той нічого не получить, але я прочитаю ваш коментар. Тому кому можна довіряти? Не Єрмаку. Друга людина, якій можна довіряти. Давайте, вгадуйте, а я поки що вам розкажу про страшну долю, яка спіткає Ріната Ахметова.
Вижу катастрофу в жизни Рената Ахметова, у него солнечное затмение, сейчас год огненной лошади начинается, он родился в год огненной лошади. Поэтому, если <laughs> кто-то обратится ко мне, от него, например, я много, многое могу подстелить лично для него.
Параска Люта, ви все, ви просто, ви, от, ви, ви дивитеся <laughs> ювіляр, я не можу понять. Правильно, Малюку, Малюку. Ну, Буданов, можливо, була б така версія, але Малюку. Значить, коротше, можна довіряти двом людям.